Я хочу отакі гострі, довгі. Береш цю руку, а тут все в тоналки. Ви десь вдарили? Ні. Мені багато матеріалу, бо інакше у мене не тримається. І ніготь такий чік. Вона реально мені розказує цю історію.
Іванка Дячук, майстриня манікюру. Три години робить дівчатам те, що хлопцям, ну, норм.
Чому клієнти просять максимально підвести матеріал під кутикулу? Ця історія почалася десь чотири, може п'ять років назад, бо коли я починала десять років назад, такого й близько не було. Там ставили покриття, наче воно вже два тижні як відросло. Ну так тоді фарбували. А потім якийсь момент, оце ера Інстаграму, і оце всі під кутикулу, під кутикулу. Пішла оця мода глибоко вичищати, там все, прямо це по лікоть, таке враження, що там та апельсинова паличка залазить. І оце клієнти вкусили оцю тему, що чим глибше ти прокрасиш, тим довше вона їх проносить. Ну, це логічно. І справді є такі клієнти, які просять прям, ну, прям от максимально під кутикулу. Не те, щоб встик, бо правильно робити встик до проксимального валика. А вони прям просять під, залити от прям поглибше. Незручно працювати з тими, які відволікаються дуже сильно. Наприклад, там щось треба в сумці дістати. Вона дістала щось в сумці, і в неї вже всі нігті. Знаєте, оця реклама така є чіпсів. <laughs>
Why should I have to pay? I find that it's just.
То таке саме в нас буває, коли там клієнтка, не знаю, за телефоном полізла в сумку, чи там просто щось дістати, якусь там ручку, не знаю, блокнот. І головне ж не каже, що полізла в сумку. І ти береш оцю руку, а там просто все в ворситках. У нас є такий етап в манікюрі, коли ти вже е, обезжирила нігтєву пластину і кажеш: не торкайтеся, будь ласка, до обличчя, пальчиками не трогайте, ну бо це жир знову переходить на нігтєву пластину, і це знову треба робити одне й те саме. Клієнт такий: окей, тут поки ти цю руку покриваєш, вона ставить в лампу, береш цю руку, а тут все в тоналки. Я не знаю, як, можливо, це якось рефлекторно, що вони оце там почухатися треба. У мене є клієнтка, це моя подружка. <clears throat> Вона приходить на манікюр, і на етапі покриття, неважно, чи я їй роблю годину двадцять, чи я їй роблю дві години, чи я їй роблю три години.
На етапі покриття, коли от прям не можна ні чесатися, ні брати телефон, нічого. Ну, тобто там покриття, там все липке, воно має все, ну, бути гарно. Тільки я починаю покривати, вона починає отак. В мене все чешеться, в мене все чешеться, я хочу почесатися. Я кажу, Ніна, перестань, будь ласка, ми просто вже з цього ржемо. Є така тема, коли приходять дівчатка і кажуть, мені багато матеріалу, бо інакше у мене не тримається. Дивишся на ті нігті, які були зроблені десь не в тебе, десь в іншого майстра, і там така гора <laughs> говерла матеріалу, і ти сидиш годину, знімаєш, і ти пояснюєш, що вам не потрібно багато матеріалу. Типу, в мене така техніка, я знаю, як вам укріпити, щоб вони естетично гарно виглядали, вони будуть міцними. Ні, мені треба багато. Є така штука, коли клієнти сушать нігті в лампі, то може пекти. Ми завжди проговорюємо з кожним клієнтом. Якщо у вас буде пекти в лампі, скажіть, будь ласка, і можете одразу виймати руку і так обернути. Окей? Окей. І тут ти сидиш, працюєш, працюєш. Ну, одна ж рука в лампі, а друга рука в тебе в руці, бо ти ж її робиш. І тут ти відчуваєш, як оця рука отак от напружилась. І ти так піднімаєш очі і кажеш, пече? М-м. Питаю ще раз, пече? Ну, чуть-чуть. Кажу, виймайте з лампи. Та ні, я потерплю, все нормально. Кажу, виймайте з лампи, не можна терпіти. Добре. <laughs> Вийняла з лампи, така обернула, поставила на місце. Чому не можна терпіти, коли пече в лампі? Тому що може бути е, термічний опік. Коли сушиться матеріал, то е, виділяється багато е, тепла. Він же ж з рідкого стану переходить в твердий стан. Тут ще залежить від того, скільки матеріалу на нігтях, да, можна інколи забагато поставити. Тут залежить від того, в якому стані нігті. Тут залежить від того, яка лампа. Тут залежить від того, яка чутливість клієнта. Ну тут дуже багато різних факторів. Моя клієнтка, яка ходить до мене вже багато років, прийшла до мене і в неї відпало покриття на двох нігтиках. І я кажу, ну, що сталося? Типу, якби це, це для вас не притаманно. Ти не повіриш. Я отак сиділа, нічого не робила, і ніготь такий чік. Вона реально мені розказує цю історію. Без перебільшення. Вона каже, так раз і відлетів. І потім такий другий раз і відлетів. Я нічого не робила. Не без того, що десь може бути помилка майстра, однозначно. Але коли клієнт приходить і в неї там прям тріщина така чітка, і видно, що вона вдарила, і ти питаєш, ви десь вдарили? Ні.
Клієнтка приходить, і в неї там нігтєва пластина реально, ну, дуже коротесеньке. І форма там така кругла, типу, да, пальчики такі, е, такі кругленькі, скажімо так, коротесенькі. А вона приходить з картинкою, де видовжена нігтєва пластина, такий чіткий квадрат, пальчики прям такі, як струни, і каже, я хочу такі. <laughs> І ти такий розумієш, що ти не зробиш такі. Давайте ми там якусь іншу форму, якийсь інший колір. Ні, ну я так хочу такі, мені так подобається. І ти намагаєшся пояснити, що не буде цього результату, бо в кінці ти вийдеш винна, що ти їй не зробила такі, як на картинці. І ти пояснюєш. Дивіться, у вас така форма нігтьової пластини, а тут така форма нігтьової пластини. І у вас, на жаль, не вийде так, як на картинці. Ну, тобто, намагаєшся одразу показати, яка буде реальність. Ти пиляєш форму, ну і ти ж перший пальчик випиляла і показуєш клієнту, чи вам підходить по формі, по довжині, і ти реально дивишся, що той квадрат реально класний і чіткий, а клієнтка каже, ну ще чуть-чуть, ось тут. Дивишся реально, а ти не бачиш. Ну, але ж треба зробити вигляд, що ти щось там підправила. І ти така береш пилочку, приставила, а тепер, о, прекрасно. Мені м'який квадрат. І майстер каже, окей, починає там пиляти. Дайте пилочку, я сама підправлю. <laughs> Реально бере майстра пилочку і починає сама підправляти форму. Така підправила, підправила. Отак хочу. Майстер такий, ну, окей. Люди чомусь думають, що френч – це просто. Ну, типу, це не те, щоб там супер складно, але це потребує трошки більше часу, тобто майстер вже має знати наперед. І коли клієнти записуються, адміністратор завжди запитує, чи це має бути однотонне покриття, чи це має бути френч. Клієнти не завжди говорять, що це має бути френч. Так, це має бути однотонне покриття, прийшли, сіли, мені просто френч. Ну, давайте, може, там якусь базу сьогодні зробимо. Ні, я хочу френч. Ну, ви розумієте, ви ж тут записані були на однотонку, а це трошки по часу. Ні, ну я ж так хочу френч. <laughs> Записалася дівчинка на манікюр, і вона реально заходить. <laughs> Ну, вона так, така дитинка, ну, трошки вища за мою тею. Ну, то це десь отак. Думаю, може вона за мамою, типу, прийшла, <laughs> може вона маму чекає. Вона каже, я, я на манікюр записана, добрий день. Там реально дитина просто. Вона така телефонує мамі, я доброго дня, там я така-то, така-то, скажіть, будь ласка, ще не договорила до кінця, і мама, все нормально, вона вже давно ходить на манікюр, не хвилюйтеся, я в курсі, вона заплатить, можете робити все, що вона хоче. І я така, Ну, окей. <laughs> Коли приходять дівчатка, яким там тринадцять-чотирнадцять років, батьки їм вже дозволяють робити манікюр, і оце ще пальчики такі маленькі, такі, ну, ну це ще дитина. І вони приходять і кажуть, я хочу отакі. <laughs> Гострі, довгі. І ти дивишся на цю таку милу дитинку, вона так сидить, посміхається, і оце вона отаке хоче. І ти, по-перше, розумієш, що воно чисто естетично їй ні до чого. А по-друге, ти розумієш, що вона не проносить, тому що штучний ніготь буде в три, в чотири, в п'ять разів довший, ніж її, а по правилам не можна цього робити. Ну, тобто це неправильно, технічно. Ну, а ти там не поясниш в чотирнадцять років, <laughs> тобто ти або робиш, або не робиш. Чесно, якби я не займалася манікюром і в мене би не було стільки проєктів, як я зараз маю, я би пішла в нішу психології, це точно. Коли клієнт з майстром сам на сам і більше нікого немає, тоді клієнти часто відкриваються і виливають душу. Там не завжди просто Санта-Барбара, там щось таке веселе. Там інколи бували такі історії. Я навіть зараз розповідаю, в мене аж серце швидше б'ється. Коли ти слухаєш, пропускаєш крізь себе і ти немов проживаєш цю історію. Треба навчитися вміти вислухати, але не пропускати ці емоції крізь себе. Це не означає, що ти не чуєш клієнта, це означає, що ти чуєш, ти можеш дати якусь пораду, але ти не пропускаєш крізь свою душу ці слова і ці емоції. Бо інакше не вижити. Ну, це просто можна вмерти. Цього року буде десять років, як я вже займаюся манікюром, і вісім з яких в мене своя манікюрна студія. Чому манікюр? Взагалі почнемо з того, що я закінчила географічний факультет, спеціальність туризм. <laughs> Коли я ще вчилася в школі, я робила манікюр всім – собі, мамі, подругам. Тобто це було таке моє хобі, і я прям бачила себе в цьому. Всі мої родичі були проти. Та як? Ну, типу, манікюрщиця, це ж всі ще люблять так говорити. Тільки мама мене підтримала в цьому, за що я їй дуже вдячна. І вже от зараз, коли в мене розвивається гарно бізнес, всі вже такі, ну так, молодець, молодець. Десять років назад це було супер популярно, коли до мене приходили клієнти і хотіли... Я так це пам'ятаю, коли клієнти хотіли, щоб я їм малювала квіточки. Я просто <laughs> ненавиджу ці квіточки. В один якийсь момент я сказала, я не малюю квіточки. І от раніше, коли клієнт хотів і стрази, і квіточку, і фольгу, І тут мені щось ще маловато, добавте. Я така, ну, типу, окей, якщо вам подобається, я це роблю. Зараз трішки інший час, зараз ні. Типу, якщо ми бачимо, що це, ну, типу, не ок, воно виглядає не дуже, ми кажемо, а давайте ми зробимо трішечки щось по-інакшому. Ми намагаємось вивести клієнта на якийсь гарний естетичний дизайн, ну, бо коли клієнт виходить з нашого салону, це теж наша репутація. Якщо ми прям там все наляпаємо, що клієнт хоче, ну, це теж не зовсім окей. Я десять років йшла до того, щоб навчити людей не робити манікюр перед манікюром. Ну, це, це те саме, що йти до перукаря і відстригти собі волосся і сказати, типу, ну, я там вирішила <laughs> вам допомогти. Смішно, коли, ну, смішно в лапках, бо це насправді не смішно, коли до тебе приходить клієнт без покриття, а ти, типу, знаєш, що там мало би бути покриття, приходить і каже, та я вже сама зняла, вони там відслоїлися. І в себе нічого, але коли клієнт сам віддирає покриття, то разом з штучним матеріалом, тобто там з гелем, з гель-лаком, здираються верхні чешуйки нігтєвої пластини. Клієнт ж це не розуміє, йому не боляче, але як результат ми отримуємо дуже пошкоджені нігті. І це просто такий завал, це така головна біль для майстра, тому що майстер має подумати, що на таких нігтях зробити, щоб воно трималося і не відпало через два дні. Манікюр мені робити не треба, мені треба покрити моїм гель-лаком, скільки це у вас буде коштувати. І спочатку ми щось там ще придумували, щось там типу вираховували, що може це менше, там не менше. А потім ми зрозуміли, що немає в цьому сенсу. Ну бо майстер витрачає свій час, витрачає одноразові розхідники. І той манікюр, який робить клієнт собі вдома, його все рівно треба підправити для того, щоб оце покриття лягло нормально. Клієнти приносять нам нігті з оніхолізисом. Оніхолізис – це коли відшаровується нігтєва пластина від нігтєвого ложа. Тобто там прям видно оцей, оцю кишеньку. Ти дивишся і кажеш, що вам не можна це покривати. А вона каже, ну в мене ж там у брата весілля, ну будь ласка, ну один раз. І ти кажеш, ну ви розумієте, що воно буде прогресувати, воно буде збільшуватися, не можна цього робити. Ну я тільки цей разочок і на наступний раз знімлю. Або ти відмовляєш клієнту, отримуєш негатив, бо клієнт уже прийшов, він уже налаштувався, і клієнтка все одно піде в іншу студію, до іншого майстра, і вона там це зробить. Або ти кажеш, дивіться, окей, я вас попередила, що може бути. Якщо ви берете на себе відповідальність, то я вам покриваю. Але ти все одно намагаєшся дати якісь рекомендації, ти там кажеш, купіть хоча б там капельки спеціальні, які будуть пришвидшувати ріст нігтьової пластини. Прийдіть, будь ласка, до мене через, ну, максимум два тижні, щоб ми це все-таки зняли, подивилися, в якому воно стані. І вже на сьогоднішній день все-таки більше свідомих клієнтів, і вони прислухаються до тебе. Насправді чоловіки вже дуже розуміють цю культуру манікюру і взагалі догляду за собою. Єдине, що вони не розуміють, що ви так довго там робите. Ти що, стригла нігті дві години? У мене є така клієнтка, був час, коли вона постійно робила французький. А я роблю французький викладний, тобто це такий ще од-, ще одна техніка французького манікюру, він робиться довше, я роблю його три години. Ну, я його там прям вилизую, він там у мене дуже красивий, але три години. І оце е, моя клієнтка в суботу, коли в неї там вихідний, вона йде до мене на три години, оце поки прийде, поки піде, півдня пройде. І вона приходить додому, а, і чоловік в неї питає, а де ти була? <laughs> А вона каже, це вона потім мені розповідає. Вона каже, ну, я, ну як де була? На манікюрі була. Ти з таким самим прийшла, як ти йшла з дому. А там же ж френч, ну там особо не видно, що відросло, і не видно, що там щось помінялось. Тобто для чоловіка це якби така несуттєва різниця. У кожного майстра є якась своя фішка, типу свій козир, і в кожного майстра є якась така штука, техніка, колір, яку він не любить. Ну, в когось це може бути дійсно колір, типу, там, я не знаю, чорний, наприклад. Майстер може боятися чорного кольору, і він такий думає, тільки не чорний, тільки не чорний, тільки не чорний. І оце закон Всесвіту. Приходять клієнти саме до цього майстра і просять чорний, реально. Ну, майстер не скаже, вибачте, типу, я не дуже люблю чорним кольором красити. Ну, бере і фарбує, звісно. Чорний колір, він сильно пігментований, і там треба супер чітко його нафарбувати, а так як зараз мода максимально близько до кутикули, щоб це нікуди не затекло, щоб воно там прям супер естетично красиво виглядало, тому майстер і боїться, десь там рука трясеться, да, десь воно затекло. А витерти чорний колір, щоб потім було чисто, це складно, правда, бо там такий пігмент, який в'їдається в шкіру. Є така історія, коли приходять клієнти, і, і я ж то теж можу робити своїх клієнтів або там з моделькою сидіти. Ну, я просто сижу в робочій формі, ніхто ж не знає, що я власник студії. Я оце чую розмову, клієнт питає у мого майстра, а яка у вас тут зарплата? А яка у вас тут оренда?
А скільки ви тут платите? Я навіть підозрюю, що це такі клієнти, знаєте, типу, приходять оце, ну, дізнатися, як у нас, що у нас там, які у нас умови, типу, а може би собі щось там такого зробити, а може би майстра до себе переманити, бо в мене там є кабінет, я там перукар, а мені от не вистачає ще хорошого майстра. А ну я їй запропоную кращі умови. Є таке. Е, була така клієнтка. Кожного разу, коли вона приходила, сідала за стіл, їй було щось не так. У вас немає таких стразів, які я хочу. Ну, а майстер каже, ну, типу, скажіть, які ми на наступний раз купимо. Ні, я хотіла сьогодні, у вас таких немає. А чого ви столи переставили? Ну, типу, мені не подобається, <laughs> як ви переставили столи. А я сижу збоку і працюю зі своєю клієнткою. А вона каже, мені не подобається, як ви переставили столи. Ну, майстер щось там, типу, згладила. Чого це у вас так дорого? Ну, ми такі, типу, ну, по логіці, якщо тобі дорого, то ти просто не приходиш. Кожного разу вона приходила, їй було все не так. То дорого, то столи не так стоять, то у вас стразів таких немає, то у вас кольору такого немає. І я просто в один прекрасний момент до мене підійшла майстер, яка з нею працювала, і вона каже: Іванка, я не можу просто, вона кожного разу приходить і їй все не так. І я попросила адміністратора більше не записувати цього клієнта. Ми поставили в чорний список, вона не могла до нас додзвонитися. Потім вона дзвонила до нас з іншого номера телефону. І ми просто зрозуміли по імені і фамілії, що це вона, і ми сказали, вибачте, в ближайший час немає вільних місць. Напевно, якби на сьогоднішній день мені сказали, який бізнес ти би хотіла, ну це би був точно не цей бізнес. Це дуже складно. І це дуже смішно, коли там оці майстри, які тільки-тільки починають, вони такі, я теж хочу свій салончик. Ну, типу, це так звучить, як щось оце такий зайшов, прийшов, оце зняв в оренду приміщення, відкрив двері, поставив столи, і типу, все класно, там вже в тебе клієнтів сто п'ятдесят штук, майстрів, які там ідеально роблять роботу. Ну, насправді це не так.